Шановні друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. У нас сьогодні відео, як можна за допомогою обрізки подолати сортову періодичність. Це, я думаю, з тим стикалися всі. Це коли у вас дерево один рік дає дуже багато врожаю, а наступного року його зовсім нема. До того ж, якщо ще до цього, до цього додасться погода, то можна так зро-, то може так статися, що у вас врожай раз на три роки. Отже, сьогодні в відео я вам покажу один з методів, як можна за допомогою обрізки, зовсім легкий, нічого складного тут немає, але ви будете мати врожай розтягнуто. У вас кожного року дерево буде закладати плодові бруньки, щоб ви мали змогу отримувати якісний врожай щороку. Звісно, на погоду ми так не можемо повпливати, але хоча б зробили все, що можна. А взагалі-то проблематика сортової періодичності, і дуже часто цим страждають яблуні. Наприклад, ось в мене Сіміренка – це класичне таке пізнє зелене яблуко, яке збирається дуже пізно, майже перед приморозками, пам'ятаєте? І чому такі сорти страждають сортовою періодичністю? Одна з причин. То, що на, таки, на Сіміренки яблука висять довше, ніж листя, ну майже. Отже, про яке закладення плодових бруньок дерево буде думати, якщо воно все завалене яблуком? А е, плоди для дерева – це є пріоритет. Воно туди направляє всі поживні речовини. А саме через виснаження е, у дерева не залишається сил закладати плодові бруньки на наступний рік. І так відбувається сортова періодичність. Що зробив я свого часу? Це я зробив минулої весни. Як бачите, я всі гілочки пообрізав на якісь дивні п'ятнадцятисантиметрові цурупалки. Ось по центральному провіднику, ось цю зону я приготував, щоб показати вам сортову періодичність. Всі гілочки повкорочував таким ось якимось дивним, дивним чином. А що ми отримали на протязі року? Ці гілочки, якщо кожну ми зараз щас будемо роздивлятися, розділилися на дві категорії. Я їх називаю гілочки дів, дівчинки. Так? Подивіться, скільки плодових бруньок гілочка заклала. Така собі дівчинка дуже плодовита. Є гілочки, так, теж заклали плодові бруньки, не так багато, але все одно є, і вони ближче до центрального провідника. Ну і, звісно, у нас на кінчиках молодого приросту то теж завжди закладається плодова брунька. Але цей приріст ми ж з вами будемо вкорочувати, нагадую. Звісно, ми його можемо залишати, навіть якщо у вас був минулий рік перевантажено врожаєм, у вас все одно на короткому прирісті буде бруньки, але якщо ми їх залишаємо, ми, звісно, один рік врожай отримаємо, але через те, що вони під вагою яблук будуть ось так висіти. Ось тут будуть листочки, вони створюють стіну, яка не пропускає світло і не пропускає світло всередину крони, тобто не будуть закладатися ось такі найцінніші короткі плодушки, які близько до центрального стовбуру. Тому ніхто не залишає ось такі гілочки. Це, це призводить до того, що у вас врожай втікає на периферію крони. Воно так і називається, така ситуація. Так, до чого я? Все, повертаємось. А гіл, гілочки ми дівчинки отримали такі красиві, і ми отримали гілочки хлопчики, які зовсім нічого нам не заклали. Ось дивіться, давайте подивимось, така, така міцна гілка, така міцна, міцна, і вона повністю пуста. Жодної плодушки тут, теж жодної. Оце не плодушка, це у нас ростова, бачите, брунька, отут гострий кут, ой, гостра брунька, брунька на кінці, це буде ростова. І лише одна брунючка ось така на кінчику, яку ми будемо зрізати. Тобто гілочки-хлопчики. Якщо ми, я зараз всі гілочки так подивлюсь, вони розділилися на дві категорії. Друзі, я сподіваюся, я вас не надто плутаю, намагаючись отак бубоніти і з усіх боків пояснювати цю ситуацію. Я просто намагаюся донести логіку процесу, щоб вам було зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, то, будь ласка, пишіть в коментарях, я з задоволенням надам вам відповідь. До того ж, якщо хтось так само використовує обрізку як метод боротьби з сортовою періодичністю, то, будь ласка, напишіть це в коментарях, поділіться своїм досвідом. Це буде цікаво і мені, тому що я навчаюсь з ваших коментарів так само, і іншим глядачам. І, будь ласка, якщо бачите запитання від інших глядачів і знаєте на нього відповідь, то, будь ласка, напишіть їм і допоможіть людям розуміти цей процес, і не тільки цей. Отже, що я буду робити? Я ці гілочки, які будуть давати врожай, я буду обрізати за своєю стандартною схемою. Тобто ми видаляємо вертикальні пагони і молодий приріст вкорочуємо до двадцяти п'яти сантиметрів і будемо отримувати врожай з цих плодових бруньок. Ось так і робимо. Дивіться, плодові-плодові, будемо отримувати врожай. Молодий ось цей приріст. Довжина сікатора дуже легко запам'ятовувати. Так, взяли і вкоротили на зовнішню бруньку. Інші дві третини гілок, які не заклали ніяких плодових бруньок. Що я з ними буду робити? Ось гілочка, хлопчик, як я вам показував. Нема плодової, тут гостра, тут нема, тут не буде врожаю, тут теж гостра, не буде врожаю. Тут в нас коротесенька з врожаєм, але вона вертикальна, але ми її, ми її залишимо. І, звісно, довга. Якби оцієї не було, ми просто б взяли, могли б вкоротити на двадцять п'ять сантиметрів. Ось цю вертикальну ми взагалі-то вирізаємо, тому що вона не плодова. І ось так би залишили. Але в мене є ось така.
Я зроблю отак, я зроблю на неї перевод. Ось так. Тут ми отримуємо врожай. Якщо буде яблуко, воно її потягне донизу. А з гілочками-хлопчиками я з половиною гілок вчиню так, як вам щойно сказав. А залишається в мене ще половина гілочок хлопчиків. Що ми робимо? З другою половиною хлопчиків я вчиню ось як. Давайте повернемося ось до цієї, яку я вам показував. Тобто тут ми, звісно, могли б вкорочувати приріст, вкоротити, ось бачите, який міцний. Тут щось там сортувати, але все це не має плодових е, окінчень. Тут не буде ніякого врожаю. А якщо я так вчиню, як із е, першою половиною хлопчиків, то в мене тоді крона розділиться на дві частини. Половина гілок буде плодоносити, половина гілок буде наростати, розвиватися. Так, це частково вирішує сортову періодичність, тому що ці хлопчики, які зараз відпочивають, вони на наступний рік будуть закладати плодові бруньки. Але ми зробимо ще більш цікавіше, і тих хлопчиків, що утворилися цього року, ми розділимо на дві частини. Одну я показав, як ми обріжемо, а іншу частину хлопчиків ми обріжемо ось так. Просто беремо і залишаємо ось такі цурупалки приблизно п'ять-сім сантиметрів. Це називається гілочка пішла на відновлення. Тобто вона за цей рік, цього літа, тут пустить якийсь сильний молодий приріст, він буде отак, ось такий міцний. Ми його на наступний рік теж так само вкоротимо, але ми таким чином отримуємо, що в нас наші гілки, які ми, я вкоротив минулого року до п'ятнадцяти сантиметрів, тепер розділилися на три категорії. тридцять відсотків гілок – це в нас гілочки дівчинки. Вони цього року будуть давати врожай, а наступного року будуть майже безплідні і не, не утворювати плодових бруньок. А ще тридцять відсотків гілок, які в нас цього року хлопчики, ми їх вкоротили за стандартною схемою, вони будуть закладати плодові бруньки на наступний рік стандартно. А ще тридцять відсотків гілочок, які у нас цього року були хлопчики, вони в нас дадуть молодий приріст, який буде відрізнятися за своїм розвитком від, від всіх інших гілок. Таким чином ми ще більше розриваємо цей, цю циклічність, в яку входить дерево.